Доброго дня, мене звати Вежис Владислав, мені 28 років, сам я з міста Києва. Тут і народився, маю ще дівчину, яка разом зі мною проживає, дітей, на жаль, поки що немає. В 2016 році я пішов на службу, ну і так і, в принципі, продовжував. За час повномасштабного вторгнення був в десантно-штурмових військах, там, в принципі, і отримав поранення під населеним пунктом Роботине Запорізької області. Втратив ліву кінцівку під час того, як наступив на протипіхотну міну. Так як у мене культя коротка, звичайне протезування мені не підійшло. Воно мені дуже натирає, дуже некомфортно і постійно треба змінювати культіприймачі.
А скільки ти проходив на класичному протезі?
Ой, дуже довго я проходив на класичному протезі, і кожні 2-3 неділі я змінював культіприймач. Потім культіприймач знову не підходить, проходить неділя і знову, <laughs> і знову його міняю. Проходив я десь, ну, якщо загалом, десь рік. І коли навіть ходиш дуже-дуже довго, воно починає спадати, потіти, натирати. І коли вже познайомився з В'ячеславом, то він мені запропонував остеоінтеграцію. Перший етап було зроблено в липні, сьогодні другий етап остеоінтеграції. Також окремо хочу подякувати всім, хто робив донати, величезні і маленькі. Всім дякую, всім дякую за підтримку, дякую рідним за підтримку, В'ячеславу і Центру ендопротезування та клініки Міром і нашому центру реабілітаційному це TYTANOVI. Як вийду після наркозу, запишу вам привітальне відео і перекажу свої відчуття. <laughs>